Всім вітання! Знову продовжую такі розважальні відео, які матимуть корисну інформацію і корисне застосування в побуті. Отже, цей прилад, який демонструє струм, десь місяців п'ять назад розрядилася крона, і я її зарядив по даній принциповій схемі. Це не схема, це малюнок. Не всі знають, що таке схеми, але так, щоб було всім зрозуміло. От у нас зараз ми бачимо так, напруга на кроні дев'ять сімнадцять. Так. Пройдемося по схемі з акумулятора, який у нас заряджений більше дванадцяти вольт, через амперметр і лампочку приєднуємо. Тобто ми, якщо беремо, різниці немає, чи плюс, чи мінус. На схемі от у нас так, як є на малюнку. Мінус ми пускаємо через амперметр, через лампочку сто ват і заходить на мінус. І контролюємо напругу, яка у нас на кроні. Струм можна контролювати, можна не контролювати, але напругу треба контролювати обов'язково. От у нас було дев'ять сімнадцять, вже дев'ять вісімнадцять. От. Крона заряджається до дев'ять і шість, тобто ви виставляєте в часі, це десь буде півгодина, може година. Чим менший струм підзарядки, тобто ви можете поставити меншу потужність лампочки, у вас крона заряджиться скоріше, але слугуватиме менше. Чим повільніший струм заряду, тим це краще буде для крони. Так що із власного досвіду скажу, що соточка як обмежуючий резистор саме оптимально. От дивимося, вже в нас дев'ять дев'ятнадцять вискочило. Тобто помаленьку заряджаються по такій схемі. Нічого складного немає. Якщо немає багато приладів, можете одним таким тестером, от, або вольтметром контролювати головне напругу на кроні. Тому що є спеціальне обладнання, яке контролює автоматично, відключає, щоб не було перезаряду. Ну, якщо у вас такого немає, то ви берете, з'єднуєте плюс з плюсом через лампочку сто ват і контролюєте напругу на кроні. От у нас вже дев'ять двадцять. І так ви крону не викидаєте, і вона, судячи по тому, що цей прилад в мене вже десь пару місяців попрацював, я зразу це зробив, перевірив на практиці, скільки це вистачить крони. Крона працює досить таки непогано. Не знаю, скільки циклів підзаряду вона витримає, але перший підзаряд працює досить таки непогано. Користуйтеся, всім успіху і до нових зустрічей.